Налаштування запобігання зациклення у Ruijie Cloud. Увімкнення запобігання петель дозволяє уникнути перевантаження мережі та її відключення. Порти, на яких виникають зациклення, буде автоматично вимкнено. Перейдіть на офіційний веб-сайт Ruijie Cloud. Введіть логін і пароль. Натисніть Network Wide, далі Optimization, потім Loop Prevention. Натисніть Optimize Now та перейдіть на Loop Prevention Config. Виберіть перемикач, який відповідає запобіганню. Натисніть Recommendation для автоматичного вибору всіх комутаторів доступу. Натисніть Custom для ручного вибору комутатора. Натисніть Deliver Config. Після завершення конфігурації ви можете перевірити стан запобігання петлям для кожного комутатора при перегляді топології. Для активації запобігання петель на інших або конкретному комутаторі натисніть Configure. Якщо ви хочете вимкнути запобігання зациклюванню для всіх, вимкніть захист. Коментуйте наше відео або пишіть нам, щоб обговорити це питання. Побачимось далі.